Добрий день, мене звати Марія. Я сьогодні вам покажу техніку риб'ячий хвіст в колечці. Ось так воно буде виглядати у вас. Нам потрібна буде рогатка, крючок і резинки. І ось такий гачечок. Ну що ж, давайте працювати. Візьмемо рогатку і за вашим смаком беремо резинку вісімкою. Ось так. Тепер беремо фіолетовий або інший колір, який ви захочете. І ще одну таку саму іншого кольору, або таку, як на нижню, або другу. Тепер беремо саму нижню і надіваємо наверх. Ось так. Тепер беремо синю і надіваємо наверх, або інший колір, який ви забажаєте. Тепер беремо нижню і беремо нижню два кінці
Мамі, обожнюю малювати з фарбами. Не хочу олівцями.
наверх. Тепер беремо синю знову і надіваємо.
Це що за
Ось так от. Тепер беремо фіолетову і наверх. І продовжуємо.
Наклейки, наклейки.
Ось так.
Я хочу наклейки, мам.
Трохи вниз опустили. А тепер знову знизу наверх. І надіваємо другу. Наступну. І продовжуємо.
Надіваємо і знизу знову. Беремо фіолетову і надіваємо. Або іншу. Тепер червону так само наверх. Фіолетову знову надіваємо. Саму нижню наверх і ось так. Ось так. Бачите, який в нас виходить він? Ось так надіваємо синю або іншу. Надіваємо знизу наверх. Знову. Ось так. Беремо синю і надіваємо наверх. Беремо фіолетову і наверх. Беремо фіолетову, наверх надіваємо. Щоб це в нас не розпускалося, випадково не розпустилося, ми його отак от надіваємо, бачите? Ось фіолетове, ось синє ось так. Тепер фіолетове вдіваємо. Знову. Ось так. А тепер нижню саму синю наверх. Тепер синю надіваємо. І беремо фіолетову ось так. Ось так. Бачите? Може, вам так не сподобається тримати, тому можна це зняти. І в нас вийде тоді воно таке. Надіваємо знову синю. Ну, у нас воно вже достатньо велике для пальця. Достатньо велике для пальця. Давайте поміряємо, що воно вийде. Ще замаленьке. Тож плетемо далі. Ще два рази надінемо. Різні кольори. Тепер фіолетовий надіваємо.
Так. Першу. Ось таку. І ось цю ось так. Ось так. Тепер фіолетову останній раз надіваємо. Останній раз фіолетову. І ось так от синю надіваємо. Тепер синю надіваємо. Цю наверх. А тепер синю надіваємо останній раз. А тепер дивіться, останню фіолетову наверх знов надіваємо, останній раз знімаємо. І ось цю синю також останній раз знімаємо. Ось цю ми на один кінець надіваємо. Ось так, бачите? Що воно в мене на одному кінці. Ось. Тепер беремо гачок і отак беремо, відтягуємо. Ось так, знімаємо і отут це тоненьке надіваємо. А тепер ото, що знизу у нас, оці дві сині, ми беремо їх і надіваємо. Ось так. І ось таке у нас кольцо вийшло. Ось, бачите? Мені було з вами дуже приємно. Гарного вам дня і гарного плетіння.
До побачення.
Женя, не кажи.